На Росії тільки тиждень триває часткова мобілізація, а чоловіки вдаються до різних способів, як відкосити від служби. Ось нині найпопулярніші запити російських чоловіків в інтернеті: як зламати руку, ногу, як відкосити від армії, як виїхати з Росії. Тим, кому не вдається виїхати, обирають більш радикальні методи – перелом кінцівок. У телеграм-каналах активно шириться відео, де росіянин зламав своєму знайомому ногу.
Короче, завтра едем три африканки там.
Події розгорнулися на сходовій клітці у багатоповерхівці. Хлопець поставив ногу на сходинку, інший з усієї сили стрибнув йому на кінцівку. Видовище не для людей із слабкою психікою.
Короче, завтра едем три африканки там.